Також у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провели божественну літургію. Увага на екран. У неділю в храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася урочиста божественна літургія, яка зібрала численну кількість парафіян. Особливу увагу віряни приділили молитвам за мир в Україні, здоров'я рідних, перемогу українського народу та всі духовні і матеріальні потреби. Особливим був цей день і тому, що в церкві відзначили День батька. Діти катехитичної школи підготували святкову програму, виконали музичні композиції, співали духовні пісні та декламували вірші, присвячені своїм татам. Атмосфера була зворушливою, щирою і наповненою теплотою дитячих сердець.
Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день. Татусів є на світі багато, та найкращий, повірте, мій тато. Я для нього віночок пісень подарую в святковий цей день.
Наприкінці свята отець Іван благословив усіх батьків свяченою водою, бажаючи їм сили, мудрості і Божого проводу у їхній важливій ролі.
І завжди з вами перебуває усі дні вашого життя на віки віків. Амінь. Де ще є? До кого там? Свяченою водою. Так, ще десь там маємо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.